Пацієнт 62 роки звернувся до терапевта зі скаргами на те, що не може їсти, їжа не проходить. На цьому тлі постійні поперхування, відригування, кашель. Але головна проблема, що їжа не йде, втратив вагу, і попереднє враження у терапевта було, що це, мабуть, рак. Терапевт направив пацієнта на обстеження, яке включає цей знімок, загальні аналізи. В загальному аналізі крові лейкоцитоз мінімальний 10 з гаком, підвищення нейтрофілів, тобто це може бути і ознакою бактеріальної інфекції, це може бути і від онкології, але при цьому гемоглобін ідеальний, а ШОЕ мінімально підвищена 20. На знімку рентгенолог описує підозру на пухлину верхнього поверху середостіння. Рентгенолог бере попередній знімок цього пацієнта за 21 рік, бачить, що там щось починалось, і зараз бачить, що тут збільшення є в цій зоні верхнього середостіння, і виносить такий висновок, що підозра на пухлину середостіння і правобічна пневмонія. Так, легенева тканина праворуч видається більш щільною, ніж ліворуч. Але це може бути суто від притискання пухлиною. Але притискання йде зверху, а щільність підвищена і в нижній частині, і є нотка вогнищевих змін, тому рентгенологічно тут можна думати про рентгенологічний діагноз пневмонії. Що треба з ним робити? Запальна картина є, яка може бути від пневмонії. Пневмонія описана. Що робити? Лікувати як пневмонію? Ні. Треба його відправити в томографічну бочку. Це скаут, це оглядовий знімок, який робить томограф, і ми бачимо цю пухлину. Верхня частка правої легені, ось це видається пухлинним утворенням.
Ось так виглядає светр. Рухаємось згори вниз. Це контраст, гортань, а це величезний стравохід. Ось такий величезний стравохід. Я такого ще ніколи в житті не бачив. Ось такий стравохід. Оце все стравохід. Ліва легеня. Права легеня з'являється притиснута величезним стравоходом, і це все стравохід. В ньому є їжа, точніше те, що від неї залишилось. Аорта, трахея, стравохід величезний. Права легеня, ліва легеня і в правій легені, і в лівій легені є численні вогнищеві тіні. Притискання – це оце притискання. А безліч ось це вогнищеві тіні. І ось тут це не від притискання. Ми вже дістались до серця. Величезний стравохід, з'являється силует серця і могутній атеросклероз в лівій коронарній артерії, стравохід, аорта, ліва легеня, права легеня, в правій легені безліч вогнищевих тіней, і в лівій також. І ось такий величезний стравохід. Ось такий величезний стравохід, серце, стравохід, аорта, атеросклероз в аорті. І закінчується стравохід, далі повинен бути шлунок, з'являється селезінка, з'являється печінка, закінчується серце, стравохід величезний. Розмір, ну ось, 10 сантиметрів. І він повинен тут закінчитись і перейти в шлунок. І він закінчився, ось він закінчився, і ось це пустий шлунок. Селезінка, печінка. Тепер це саме страхіття роздивляємось в ракурсі спереду назад. З'являється печінка, серце, ліва легеня, права легеня, аорта, І величезний стравохід. Ось він, ось такий стравохід. Я такого ще не бачив. Це ж скільки років він його вирощував. Тепер давайте розглянемо те, що зможемо в реконструкціях. Отже, це реконструкція структур, які містять повітря. Не дуже чітко це видно, але видно, що це жах. Ось там оце гортань, трахея і ось такий величезний отвір стравоходу в верхній частині. Так, це просто буде про можливості КТ. Тобто елементи одягу. Можна навіть прочитати те, що тут написано. Фантастика. Фантастичні можливості. Спробуємо зробити метод Мікеланджело. Ось так. Верхня частка правої легені відтиснута розширеним стравоходом. В іншому режимі ось так це виглядає. Ось так. Це стравохід і в ньому залишки їжі. У висновку рентгенолога до КТ було написано підозра на безоар. Ну, може, там і є безоар, але головний висновок – ахалазія стравохода, тобто його патологічне розширення і непрохідність в шлунок. І ще порівняння його знімків за 21 ліворуч і 25 роки. В 21 році щось тут вже було, але воно не було описане. Скарги на порушення ковтання, звичайно, вони багато років. Але пацієнт не звертався з цим, а звернувся, коли вже величезний стравохід.
І вже не їсть, і скоріше за все, ті вогнища, які ми бачимо, скоріше за все, це від поперхування, відригування і аспірації їжі. Зараз пацієнт знаходиться в лікарні, і його будуть з понеділка оперувати. А висновків тут безліч. А пневмонія, картина пневмонії не завжди від пневмонії. Картина пухлини не завжди від пухлини. І звертатись до лікаря все ж таки краще не тоді, коли зовсім не проходить, а коли почало не проходити. Я маю на увазі їжу.